Стукаєм, господар, до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина. В Вифлеємі місті, стаєнці старенькій, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра весь світ облетіла, Марія Пречиста породила сина, а новина добра весь світ облетіла, Марія Пречиста породила сина. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я, миру всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина.
Іде Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, іде поміж ракети і руїни, несе їй силу вічного Христа.
Коли вночі у вашу теплу хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Нехай молитва та тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо із Різдвом іде до всіх любов, до Господа, до воїнів, до світу. Життя повінця повниться добром, у ній Христа народження славіте.
Містечку Вифлеємі, стаєнці десь на сіні, Родилося дитятко, щоб врятувати світ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ. Ісусику маленький, пошли нам щастя й миру, нехай на Україні панує тишина. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине в Україні ота страшна війна. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине в Україні ота страшна війна. Хай вернуться додому живі наші герої, обійме мати сина, а діти татуся. Схиляємо в поклоні ми всі коліна свої, тебе благаєм щиро, Небесного Отця. Схиляємо в поклоні ми всі коліна свої, тебе благаєм щиро, Небесного Отця.
Величне Різдво зустріла Україна, принесли ангели вертеп коляду. Ми просимо Ісуса, Господнього Сина, щоб зменшив страждання, усунув біду.
Щоб знов Україна розквітла у мирі, у світлій молитві пройшла коляда, лунали вітання, палкі, добрі, щирі, щоб тільки був спокій і зникла війна.
Добра, здоров'я, миру, порозуміння та наснаги. Нехай Господь допомага і воїнам дає відвагу.
Щоб всі навколо духом підіймались, й молитва всім лягала на вуста, у радості й надії об'єднались і прославляли вірою Христа.
Розкрило небо свої долоні і стрепенулось дитятко в лоні. Діва Марія Божого Сина нам на спасіння на світ привела. Діва Марія Божого Сина нам на спасіння на світ привела. В місті Давида в цариці вбогій тихо на сіні спало дитя, а мудреці прийшли за зорею, дари принесли, вітали царя. А мудреці прийшли за зорею, дари принесли, вітали царя. Славим нині Божого Сина, поклін Марії ми віддаєм. Христос родився, добра новина, слава Вовишні співа Вифлеєм. Христос родився, добра новина, слава Вовишні. Співа Вифлеєм.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! В новий рік, в Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі, буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, і на вашому столі паляниці запашні.
Радість хай буде взаємна, здибанка лише приємна.
Хату, хлопці, не відіть. Що даю, то все беріть. І з сусідами, звичайно, не сваріться, вони файні.
Хай життя в країні стане і стабільним, і заможним, щоб життя нам Богом дане міг прожить достойно кожний.
Без повітряних тривог хай нам помагає Бог.
Щоб в Луганську і в Херсоні били переможні дзвони.
Щоб прийшов і на Донбас довгожданий мирний час.
Нехай в нашому Борщові завжди будуть всі здорові, у достатку, щоб розцвів район красивий наш Чортків.
В Глибочку, щоб, як і раніше, дітей стало в 100 раз більше.
Слава нашим Збройним силам, а ворогів усіх в могилу!
Слава кожному солдату, що боронить нашу хату.
Слава друзям України, що плечем стали єдиним.
Хай країна розквітає і ворогів усіх здолає.
І щоб до кожного порога прийшла швидше
перемога! Хай різдвяна коляда вас звеселяє! Веселіться усі разом!
Христос ся рождає!
А я несу іздалечі запалену свічу. Від Божої, від Матері, Різдво і коляду. Несу молитву й дідуха, 12 пісні страв, і Вифлеємську зіроньку, що в рік колядував. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року! І дня народження Христа, до дня народження Христа, хай буде доля вам нівроку. А морозець не бавиться і ген вертеп іде. Я вірю, що не свариться моє Різдво святе. І ми ще лаго оремо, засіє майбуття. Поміж хрестами, зорями смачна буде кутя. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року! І дня народження Христа, до дня народження Христа, хай буде доля вам нівроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року! І дня народження Христа, до дня народження Христа, хай буде доля вам нівроку. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай сміхнеться доля з неба і землі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай сміхнеться доля з неба і землі. Христос народився!
Дякую, дякую.